Доброго дня всім. Відповідно до бюджетного кодексу розпочинаємо бюджетну комісію. Відповідно, перед сесією.
Доброго дня всім. За підсумками виконання селищного бюджету за січень-травень 2025 року дохідна частина загального фонду виконана на 115,6%, тобто перевиконання складає 2 мільйони 613 45 73 гривні. Дохідна частина спеціального фонду виконана на 153,56%, тобто перевиконання складає 429 318 гривень. Вважаємо за необхідне збільшити дохідну частину бюджету в загальній сумі 2 мільйони 555 687 10. Із них по загальному фонду 2 мільйони 550, по спецфонду 5 687 10. Відповідно, збільшити дохідну частину загального фонду по таких КПК, які складуть 2,5, 2 550. Це в нас податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом 1 102. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом із доходів платника податку 84 тисячі, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичним особам за результатами річного декларування 100 тисяч, авансовий внесок з податку на доходи фізичних осіб, що сплачується платниками податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним в сумі 115 200, акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів пальне 22 800, акцизний податок з ввезених на митну територію України підакцизних товарів пальне 128 200, акцизний податок з реалізації виробниками і імпортерами, у тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових виробів 63 200, акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 4200, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості 87 200, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості 167 200, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений юридичними особами 25 200, земельний податок з юридичних осіб 44 200, орендна плата з юридичних осіб 54 200, земельний податок з фізичних осіб 20 800, орендна плата з фізичних осіб 23 200, туристичний збір 920 гривень, єдиний податок з фізичних осіб 300 тисяч 180 гривень, адміністративні штрафи та інші санкції 160 300, адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень 23 тисячі, держмито, що сплачується за місцем розгляду 11 400, інші надходження в сумі 12 600. Також збільшити дохідну частину спеціального фонду за рахунок цільових фондів загальну суму 5687. І відповідно взяти до уваги, відповідно до висновку про перевиконання експертизи рішень сесій, зробити відповідні коригування в частині по загальному фонду в сумі 878 500, які були Передбачені і відповідно їх перенаправити на іншу субвенцію з місцевого бюджету в загальній сумі 180 тисяч. Це субвенція, яка передається обласному бюджету для співфінансування на реалізацію публічного інвестиційного проекту, тобто закупівля автобусів для придбання одного шкільного автобуса. Співфінансування субвенції стало можливим завдяки фінансовій співпраці між Європейським Союзом та Україною в рамках реалізації інструменту Ukraine. Також відповідно до наказу номер 33 від 10 січня та відповідно до переліку закладів загальної середньої освіти і про внесення змін, також передбачається співфінансування в розмірі 50% державного бюджету, місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, в загальній сумі 400 тисяч, це Путильський ліцей імені Юрія Федьковича. Також до бюджетної програми 10.10 надання дошкільної освіти, КЕК 22.7 оплата електроенергії в загальній сумі 170 тисяч гривень для своєчасної оплати за використану електроенергію у зв'язку з використанням кіловат. І решта, яка складає 188 500, спрямувати на резервний фонд. Відповідно, збільшити видаткову частину селищного бюджету в загальній сумі 2 мільйони 555 687 10, із них по загальному фонду 2 мільйони 550, по спеціальному 5 мільйонів 5 687 гривень 10 копійок. Згідно поданих клопотань розпорядників нижчого рівня виділити додаткові кошти за рахунок перевиконання додаткової дохідної частини в загальній сумі 2 мільйони 550 гривень, а саме по загальному фонду КПК 150 апарат організації інформаційно-аналітичного та матеріально-технічного забезпечення в загальній сумі 26 тисяч 710 гривень, з них 15 250 на придбання упсів, 22 40 на ремонт, 1,5 тисячі на ремонт принтера, також 28 00 інші поточні видатки на 10 тисяч на судовий збір. По 10.10 Путильський садочок передбачити по 22.40 оплата послуг 162 350 для проведення системи сигналізації. КПК 10.21 надання загальної середньої освіти по 22.40 оплата послуг в загальній сумі 110 тисяч гривень, 80 тисяч вогнегасна обробка дерев'яних конструкцій горища та 30 тисяч монтаж та пусконалагодження автоматичної установки пожежної сигналізації Путильський ліцей. 10.10 По КЕК 22 предмети матеріали для 50 тисяч Путильський ліцей імені Юрія Федьковича на ремонт класів. Так. 2240, 35 тисяч, із них 10 тисяч для встановлення систем пожежної безпеки ПРУ Сергіївський ліцей, та 25 тисяч для встановлення систем пожежної безпеки філії Пашківська початкова школа Сергіївський ліцей. Також 30 тисяч на оплату роботи та проведення води в третій корпус та виведення каналізації Сергіївський ліцей імені Юрія Лук'яна Кобилиці. Також оплата послуг, крім комунальних, в загальній сумі 82 тисячі на вогнегасну обробку дерев'яних конструкцій по Киселицівському ліцею. 1160 забезпечення діяльності Центру професійного розвитку, оплата послуг крім комунальних, в загальній сумі 2 тисячі для оплати за послуги з розвантаження та зберігання підручників та по профрозвитку. Також передбачити іншу субвенцію, поточні трансферти Вашківецькій міській громаді на утримання центру надання адміністративних послуг згідно договору про співробітництво, яке складає 50% складу в розмірі 20 тисяч гривень.
То не то передбачити, то те, що вони заробили, так? Ну, то, так?
Так.
Поки що.
Також поточні трансферти органам державного управління 50 тисяч на ремонт госпіталю. Також по 60-30 організації благоустрою населених пунктів передбачити 1 440 гривень на оплату заробітної плати. 100 тисяч передбачити по програмі «Спорт для всіх» для перевезення щебеню.
Що це? Звідки бюджет?
Ну, то додаємо.
Як? Звідки взялися?
Та як звідки? З коштів.
Ну, не, ну, звідки це? Я теж коли не говорили, що звідки забрали.
Ні, ну ж ми сказали, що ми підрахуємо, що є, що додамо.
Ну.
Тож я говорю.
Це ще ні.
Так,
Ви говорили 200, тепер вже 100 лиш дитина.
первинна медична допомога на послуги по електроенергії 100 тисяч, лікарня, закупівля дров 300 тисяч. Також на ЦНАП передбачити 15 тисяч на закупівлю міні-блока.
Ні, ліпше закупівля.
Це на що йде по перевиконанню. По спецфонду зробити уточнення. Так, 5687 гривень 10 на послуги перевезення і уточнити відповідно залишок на початку року. Получається на загальній сумі 25 тисяч для перевезення сміття і укладення договору з Білоберезькою. В межах загального обсягу бюджетних призначень та у зв'язку з виробничою необхідністю здійснити перерозподіл асигнувань по 1021 надання загальної середньої освіти, відповідно наблизити асигнування по 22 30 продукти харчування в загальній сумі 15 500 квітня місяця та травня, а також по КЕК 2273 оплата електроенергії. Це по Киселицькому ліцеї. Тепер зменшити асигнування по 2210 предмети матеріали в загальній сумі 40 тисяч, збільшити асигнування по 2240 оплата послуг для побудови, створення та впровадження системи контролю доступу, системи безпеки, тобто металопластикові рамки, Киселицький ліцей. Так само також для металопластикові рамки, це у нас ідуть Сергії ліцей, Путильський ліцей, Дихтинецький ліцей, Путильський ліцей імені Юрія Федьковича. У нас було передбачено по 2210 матеріали, тепер це має йти за рахунок послуг. 1183 фінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту «Новоукраїнська школа», зменшити асигнування по 2210 загальній сумі 44 990 та збільшити асигнування по 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування, закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних класів. Це по Сергіївському ліцеї, це зробити. Тепер 1291 співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів за освітню субвенцію на кінець бюджетного періоду, що має цільове призначення. Це для забезпечення та функціонування осередків для викладання навчального предмету захист України. Зменшити асигнування по 3110 капітальні 40 тисяч 830 та збільшити асигнування по 2210 матеріали. Путильський ліцей. І відповідно 1292 реалізація заходів за рахунок залишку коштів за освітню субвенцію на кінець бюджетного року. Також зменшити асигнування по 3110 загальній сумі 775 779 50 і збільшити асигнування по 2210 Путильський ліцей захист України. 63 організації благоустрою населених пунктів, зменшити асигнування по 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування в загальній сумі 121 тисяча 1 гривня для збільшення асигнування по 2210, відповідно для сплати ПДФО та військового збору при закупівлі спецтехніки. І відповідно затвердити рішення виконавчого комітету, яке відбулося 27 березня про внесення змін до бюджету Путильської селищної територіальної громади, також від 22 квітня номер 474, також про внесення змін до бюджету і від 29 квітня також про внесення змін до бюджету Путильської селищної територіальної громади.
А ви що?
Може, ви коротенько ознайомити на сесії депутатів, що було тими розпорядженнями внесено, бо, скажімо, ми пам'ятаємо, а люди, може, і не знають.
Ну, да, да.
Будь ласка.
Рішення виконавчого комітету 22 квітня це було про внесення змін, відповідно до якого була розділена додаткова дотація 14 мільйонів 970 гривень, які були пропорційно розподілені в процентному співвідношенні 83%. Це ми розподілили на заробітну плату. Так, наступне рішення виконавчого комітету, це якраз ми робили зміни перекидки, коли нам треба було заплатити 128 тисяч при придбанні спецтехніки, відповідно для сплати ПДФО і військового збору.
Заробітна плата всіх установ. Щоб не думали, що то лише селищні, то всі садочки, всі там теж
Ні, усіх наших правильно, так.
буду думати, що на собі.
Я послухав там, що за ліцей Кобилиці, що там, ми ж не передбачали тоді на скільки нам? Ну, до відведення каналізації. Що там, що там?
То там ти так по перевірці по ПРУ на матеріал.
На матеріали передбачали кошти, на роботи не передбачали.
А це якраз на проведення води,
Да, на матеріал.
Ну, то це що, це на роботи?
каналізації.
На роботі, так.
Так, 30 тисяч.
Вас не питають?
30 тисяч.
А?
30 тисяч.
Не вже зробили?
Та я зробила.
А? Ну, ні, як закопали, зробили чи ні?
То будуть робити, та якраз за роботу.
Ні, бо я їм казав, що я хочу вийти сам буду, бо я сказав, що то...
А то має бути спеціаліст людина, що будь хто піде.
Ні, відколи це, щоб не брали, не хотів зелені, цей кінець, щоб не брали. Що є колони, ті, що де.
Це і великої, і тої внизу, там де затоплено.
Малої, на середині.
А, на середину. То, ну, там води буде.
А вони де вроді, вони що, бо як вони казали, що ми тракторця дамо. Що, для чого, що то, є кошторис на 30 тисяч?
Ні, ну, все одно.
Ну?
Тільки вони просять оплати на
Проведення спайка труб.
Проведено, вони говорили, та спайку хто будь хто не наробити, це ж вода.
проведення роботи. Це оплата за виконані роботи.
Кошторис має бути, не будь хто, має бути до того кошторис.
Правильно, то вони десь говорили, за Мельничуком говорили за цю роботу.
Кошторис має бути. Нічим. Ну, що трактор ми даємо, тракторець даємо, та що там наш покласти на ті держава, а що там, там має бути матеріал, пісок має бути.
Ну,
Так?
як же завозити
Ну, та не, а як же? Я хочу вийти кошторис, що вони там передбачать. Має бути пісок, бо ці труби треба піском усипати, чи що вони передбачать, що вони хочуть. Це, що вони, отак є по-чесному, що просять, листа дають, дай там 30, дай 40 листів. Підстава під тому. Приблизно там таки не можна так угадати, так, якщо буде вже точно буде виконання, вже акт виконаних робіт, там вже берете це. Але вона має бути передбачена, це, то купити машину піску, стільки, стільки доповідати. То. І тоді ми ходимо, робимо, дивимося, що які потреби. Потім Каже, саме, мало.
Ще коли ще стало і цього буде цих тому.
Селищні.
Дивіться, Іван Петрович, ви все рівно будете підписувати потім платіжки відповідно під якісь
Ну, я.
Ні.
певні ці. Будете бачити. Зараз, що ви пропонуєте взагалі не ставити.
Я не то, що бачити, я коли ж буду підписувати, я хочу бачити наперед, вона має, що людина хоче там робити. Бо зараз скаже, я скажу, а що ви там? Зараз гляну закину. Якщо це йде труба, вода, вона має, там йде тертяж, там має бути по-любому машина без має бути. Там може 200, так як кажеш, може там не враховано це. То воно мало бути написано, скільки метрів, скільки труби, скільки тих робить.
Ну, я.
Оце от тако приблизно, і ми даємо туди, подаємо, там, я знаю, що людина розраховує.
Буде кошторис подадуть.
Ні, вона має поки подачу гроші, там приблизно кошторис має бути.
Та то що сьогодні завтра це грошей не буде.
То що не буде? А як нема? Про кого виконані роботи приступає?
Поки до.
А що чекати? То зараз літо красне пропілитися, зараз ще червень пролітає, липень, серпень, вже все, ти вже це вже не треба, це треба приступати.
Ну, та нема коли чекати, бо вони вже закінчують.
Що ні, ми точно не зробимо, на рахунку гроші є.
Я думаю, що вони раз писали листа, то не будуть робити, вони не складуть.
Поки літо, поки дітей нема, це треба це зробити.
Будуть робити.
Кого які є питання?
Ну, вроді би все ясно, люди хочуть щось зробити.
Ну і робить там. Води не мають, ходять, руки рвуть, жінки носять, руки не мають.
Ну, такі застой, період застою було, таке, ніхто не думав за руки, тепер на пенсію, більше за руки думав.
Да, значить, так. Ну.
Ви ж теж собі комфортніший автомобіль купили, <laughs> щоб не товктися в жорсткому.
Іван Петрович настали заставити. Така склалася ситуація, ти що, маємо то, що маємо, що сьогодні так, а завтра так.
По бюджету все? Ні, ні, немає резюмувати.
Вовк, годимо носити
Так.
Ну то ж вовк носив,
воду.
А вовк не носив, жінки носили, Іван Петрович.
то це жінки полишалися.
Вовк носив.
Я думаю, що виборцям не цікаво, що вовк робить.
Що вовк робив?
Тетяна Анатоліївна, може.
Хай заєць.
Що, відповідно до того, що Оля Васильівна зачитала нам зміни, є відповідні звернення. У Івана Петровича є ще певні питання. Щодо листів по розрахунках, ну я собі думаю, що поки що хай би ми клали тих 30 тисяч по Сергіях. Донесуть розрахунок. В будь-якому випадку це не буде вже, бо зараз відпускна кампанія. Зараз ви змушені будете заплатити відпускні, але роботи мусять, щоб почалися якісь роботи, має бути гарантія, що це буде оплачено колись.
Робити.
Ну, в мене пропозиція, що затвердити.
Затвердити.
Ну, як винести на рішення на сесію, бо якби ми лише комісія, ми рекомендуємо.
Погоджують,
О.
Да, погоджуємо.
Дякую.
І друге питання по ставках. Друге питання по ставках.
А, поставку, да, погодитися з пропозицією по внесенню, по затвердженню місцевих податків і зборів на відповідний наступний рік.
Відповідно до бюджетного кодексу до 26 рік.
Так.
Дякую.
А, ну, по земель.
Додають, що там.
Да.